Син, чоловік, брат, батько. Ти можеш вибрати, де ти будеш далі – у могилі з сотнями тисяч інших чи зі своєю родиною. Як вибрати життя? Виходьте на зв'язок на частотах чотири дев'ять два нуль нуль, один чотири дев'ять два нуль нуль і чотири дев'ять два нуль нуль і викликайте волка. Крім V H F можна використовувати L B і U H F діапазони. Вийти в ефір з армійських радіостанцій періоду ес ер ес ер, що штатно встановлюються в бронетехніці, а також радіостанцій сімейств Харріс, Аселсон, Тейлз. Для зв'язківців при прошивці цифрових радіостанцій залишайте в них частоти чотири дев'ять два нуль нуль, один чотири дев'ять два нуль нуль і чотири чотири дев'ять два нуль нуль в залежності від типу радіостанцій. Залишайте шанс вижити вашим побратимам.